Ну, а ми починаємо нашу програму. Починаємо, напевно, з головної новини, яка була цього тижня. Справа в тому, що у питанні кримських клубів пройдена точка неповернення. На цьому тижні у Сімферополі дві кримські команди зіграли поєдинок Кубку Росії. Себто на території, які належать нашій країні, були зіграні офіційні поєдинки під юрисдикцією Російського футбольного союзу. Ігноруючи всі норми ФІФА, УЄФА, все-таки російські чиновники вирішили йти до кінця. Зараз м'яч на половині поля Мішеля Платіні і Йозефа Блаттера і організації, які вони очолюють. Олександр Золотогорський все-таки вирішив з'ясувати, які санкції світять росіянам за те, що вони от таким от чином зараз роблять.
Відтепер російський антураж на матчах кримських команд не обмежується піснею про Севастополь, город русских моряков. Лунає мелодія радянського гімну. Футболісти із російським громадянством піднімають російський прапор. 12 серпня сталася знакова подія – матчі однієї 256-ї Кубка Росії. Знакова, тому що грали українські клуби. Колишні Таврія і Севастополь, замаскувавшись за абревіатурами ТСК і СКЧФ. А «Жемчужина» з Ялти протистояла ФК «Сочі». У той же день у далекому Кардіфі давали відлік європейському сезону. Всі футбольні віпи зібралися на суперкубку УЄФА. На чолі з Мішелем Платіні, який, щоправда, свій високий статус заперечував і щодо кримських проблем говорити не хотів.
I am in holidays.
Я тільки гість. Поруч були представники України і Росії. Ось віце-президент УЄФА Григорій Суркіс, на ряд нижче росіянин Сергій Фурсенко.
Фурсенко є, власне кажучи, моїм колегою, членом виконкому УЄФА. Ми з ним колеги. Те, що ми обговорюємо не в дипломатичному колі, навіть не за круглим столом, нехай це буде між нами. Він зараз не є людиною, яка впливає на рішення.
А хто ж реально впливає на дивні і протиправні рішення російських футбольних чиновників? Пізнати загадкову російську душу допомагає скандальна розшифровка засідань виконкому РФС, яку опублікувала «Нова газета».
У нас страна под санкциями, у нас президент один на бруствере стоит. А вы рассуждаете о том, что вы страну подведете, что нам дополнительные санкции вставят?
Сейчас звонить ВВ? Ну давайте мы позвоним ВВ, вопросов нет. Сейчас давайте вот представим, такая возможность есть. Что я ему буду говорить? Владимир Владимирович, вот такая ситуация. А он мне: да пошел ты, и правильно сделает.
Нет, не надо, просто узнать, есть такое указание или нет.
У меня работают 250 тысяч человек. Это самая большая частная компания в России. И я бы просил консультацию с первым лицом. Только после этого я готов угробить то, что я делал 25 лет.
Вони навіть бояться його прізвище вимовити всує. Але ж ми розуміємо, хто реально керує російським футболом. І якщо довести, що рішення футбольних інстанцій Росії приймаються їхнім царем, вибачте, президентом Путіном, то зафіксуємо чергове порушення статуту ФІФА статті 17 про те, що футбольна федерація має бути абсолютно незалежною. Ця зустріч у верхах РФС сталася наприкінці липня. Лише за 2 тижні вони наважилися провести кримські матчі Кубка Росії. І лише тоді відповіла Україна. Президент ФФУ Анатолій Коньков звернувся із відкритим листом до ФІФА і УЄФА. Попросив застосувати законні санкції до порушника регламенту.
Було б, звичайно, краще, якби були посилання на якісь прямі норми, вийшло такого, скажімо, загально суспільного характеру, ніби як <laughs> майже як прохання про допомогу, а-ля СОС. Да? Тобто відбувся такий факт, врятуйте нас, допоможіть.
Прямі норми такі. Стаття 84 статуту забороняє перехід до іншого члена ФІФА без згоди на те власної федерації. І навіть якщо Росія зареєструвала кримців на своїй території, закон не обійти. За статтею 83 грати в Україні вони права не мають. А Крим, нагадаємо тим, хто забув, за всіма нормами міжнародного права залишається частиною України. Покарання Росії не уникнути. Питання лише в тому, яким воно буде.
Спочатку повинно бути суворе попередження, штраф грошовий і якийсь надаватися термін для усунення цих порушень. Це якби стандартна практика.
Мне кажется, что уже подошел уровень санкций максимальный, так как он в политике уже дошел до третьего уровня. Такой же должен быть уровень санкций и в футболе.
Так, дійсно, якщо РФС попередження від ФІФА не сприйматиме і свої помилки не виправлятиме, їхні порушення вважатимуть грубими і неодноразовими. Можливо, дуже сувора кара. Аж до призупинення членства в міжнародних футбольних організаціях. Тоді Росія може втратити все.
Чемпионат мира, Еврокубки. И сегодня говорить о том, что Россия вполне может обеспечить всем безопасность на любом уровне своих проведений турниров, ну, да, думаю, никто не возьмет такую ответственность.
Зупинити будівництво чемпіонату світу для Росії, здається, надто велика втрата.
Что касается участия российских клубов в Еврокубках, понятно, вопрос важный, но мы, наверное, переживем без Европы. Но если говорить о чемпионате мира, вот это вопрос политический.
За чемпіонат світу вони будуть чіплятися. І велика інтрига в тому, чи взагалі реально наразі позбавити Росію їхньої найбільшої принади.
Чемпіонат світу – це взагалі окреме питання. Статут, він тільки вказує, регламентує, як, власне, надається право приймати чемпіонат світу. І ніде не сказано ні одного слова про те, чи можна це право позбавляти такого права.
Чемпіонат світу 2018 року – великий стримуючий фактор для Росії. Але відкараскатися від своїх протиправних дій в Криму наші дорогі сусіди вже не зможуть. Б'є, отже, любить, так, здається, звучить відома російська приказка. Так от РФС офіційно вже покарав клуби ТСК і СКЧФ за певні дрібні порушення під час матчу Кубка Росії. Отже, визнав їх за своїх. Тепер відбрехатися, що ця гра, мовляв, була товариською, не вийде. І референдуми за спинами військових не допоможуть. Чекайте нових санкцій, панове окупанти.
Знаєте, всі ми розуміємо, що на даному етапі російські чиновники от чинять зухвалим нахрапом, і їх, безумовно, потрібно зупиняти. Якщо ми не зупинимо, то вони можуть зайти занадто далеко. І ми в цих питаннях, безперечно, дуже серйозно розраховуємо на ФІФА і УЄФА, що вони стануть на наш бік і, безперечно, на нашу федерацію, яка повинна набагато активніше і набагато швидше реагувати на такі от події. Вже завтра президент Федерації футболу України Анатолій Коньков повинен дати брифінг і дати відповідь на питання, все ж таки, які рішення зараз приймаються у ФІФА і УЄФА. Тож дочекаємося завтра. І вже завтра, я думаю, що ми будемо знати про перші кроки, а можливо навіть про перші санкції по відношенню до Російського футбольного союзу.